Юрій Сасовський показує дорогу, яку минулого тижня вирівнював грейдер.
Ми вже тако самі стараємося для себе, бо виїхати не можна. Є трактор, є машини, то все. До Луцька заїхати дуже важко.
Від Духча до обласного центру майже півсотні кілометрів, до колишнього районного центру Рожище – двадцять кілометрів. Виїхати з села, каже Юрій, через розбиту дорогу було складно. Розповідає, гроші на мінімальний ремонт вирішили збирати усім селом.
Наймали ми грейдера, скидалися по кілька гривень, і грейдер трошки нам роз... розібрався з цією дорогою, трошки ями позакидав.
Таку ініціативу збір грошей підтримали жителі сусіднього села Сокіл. Тут на ремонт дороги зібрали чотири тисячі гривень, каже Микола Сасовський.
Вони зробили перед нами. А ми вже тоді по протоптаній доріжці здзвонилися з тими самими людьми, які нам дали грейдер за наші кошти. Надії на те, що тут покладе хтось асфальт, у нас немає. Тому що ця дорога якось не закріплена ні за ким.
Просити односельчан відремонтувати дорогу в складчину не довелося, каже пенсіонерка Надія Піскунова. Вона збирала гроші. Говорить, долучилися практично усі мешканці села.
За нас забулася держава. То ми самі про себе поспілкувалися. Знаєте що, що люди несли гроші самі в хату. Ми по хатах не ходили, у нас по вулиці самі вдови. І вдови і ті подавали гроші.
В порівнянні з тим, що було, ну, то набагато стало краще. Одна біда, що то гравійка, зараз підуть дощі, воно повибивається. Ну, якби ж то все тут її поправляли. Ініціатива то добра, тільки ж якби ж то, знаєте, як то, якби було більше коштів і в державі, і в О Т Г, скажімо так, щоб ту дорогу підсипати. От. А ще краще асфальт новий покласти, то було б геть прекрасно.
Дорога нічия, каже староста Олександр Сасовський. Тергромада до її ремонту, з його слів, стосунку не має. Чи долучився до збору грошей, посадовець не відповів.
На даний момент ми не можемо долучитися, тому що ця дорога стоїть в переліку Волинської обласної ради, і на її на обслуговування тендер має закінчитися тільки сьомого серпня. Бо на даний час ця дорога, будемо так казати, ні, ніхто вона ні, ні в якому підпорядкуванні.
Кому належить частина автошляху, яку самотужки відремонтували селяни, прокоментував фахівець служби місцевих автодоріг Волині Микола Комаровський.
Експлуатаційним утриманням цієї дороги займається товариство «Данко», підрядник товариство з обмеженою відповідальністю «Данко». Воно виграло тендер і впродовж останнього року обслуговувало, обслуговувало цей регіон. Оскільки вони вже використали свій фонд щебеню, то вони вже зараз не можуть там виконувати ніякі роботи. Вже оголошений тендер на цю, на обслуговування цієї дороги, ну, цього регіону, і результати торгів будуть відомі в серпні.
На Волині майже чотири тисячі чотириста кілометрів доріг місцевого значення, розказав Микола Комаровський. Оксана Коти, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.